Всім хай, я Макс, і сьогодні я би хотів зняти обзорчик на стікез дві колекції: Стікез із космосу і Стікез Океанська серія. Зараз я недавно вже купив собі підводну лодку, маю упаковочку, щоб вам показати, і правда, в мене із нової серії немає всіх стікезів, тільки три. Зараз я вам їх покажу. Спочатку хотів би розповісти про нову серію. Ось так виглядає упаковка із нової колекції. Ззаді у нас інформація про ці упаковки. Різна, викидати можна. Е, значить, хотів зразу сказати, в, Німець... в Німеччині в Lidl вже були стікес. Правда, є одна проблемка. Е, в нас ось цей от стікес Рікі-Тікі, він, він ті, наший, нашого виробництва. Бо тому що в Німеччині замість нього була жовта рибка. Значить, ось так виглядають ці стікези. До речі, хотів сказати, підводна лодка коштує п'ятдесят гривень. Кубик до її набору не входить. Ось так вона виглядає, ось так виглядає гра. А тепер покажу у нас мої стікези. Перший це у нас кракен. Одноокий з зубами. І в мене чуть-чуть погана якість, а, але сразу кажу, що у них на ліпучках написані, написаний логотип Стікез. Ось це пан Кальмар. В нього одне око, воно, він дуже сильно схожий на Джупі із другої серії. Я вам його покажу зараз, коли... Ну, одним словом, скоро покажу. Це у нас Клім. Він в упаковці виглядає ось так, а насправді в нього ось тут ніякої ямки нема коло шиї. Зараз я вам покажу ще коробку ззовні і ззаді. Ось це у нас віконечко. Якщо поставити, там будуть видно стікези справжні, ось це ззаді. І тут у нас інформація про цю коробку. Ой, перепрошую. Так, упаковку я вже показував. Це була нова серія. Тепер я вам зараз покажу мою стікіз колекцію. Я вже вам її давно показував. Ця колекція була ще з попередньої, ще з попереднього року. Ось так у нас виглядає упаковочка, яка дають на касі.
Вона коштує... Вона коштує дві гривні, ну коштувала. Але саме така. Ну, це якщо просто купити. А якщо на касі, то одну копійку. Значить, так у нас виглядає упаковка з прозорою. Там, де можна було купити за десять гривень якийсь стікер, який вам потрібен. І ось сама коробочка. Так вона виглядає ззовні. Так вона виглядає ззаді.
Вже пів п'ятої, а в нього на пів шостої, так?
Ось наші,
Добре, я йому скажу зараз, якщо ми будемо.
ось наші стікези. Ось це гра. Кубик це я сам свій взяв. Знову ж таки, він не входить. Оці три стікези, вони світяться в темряві. Я вам, можливо, в кінці відео, ну як можливо, покажу в кінці відео, і що буде, якщо їх поставити в коробочку, і там, де вікон, віконце, от в цю коробку. Ось зараз. Оце Джупі. Як я і казав, він, пан Кальмар дуже схожий на цього Джупі. Зараз я вам покажу, як е, стікези світяться через коробку. Зараз я, як і обіцяв, зараз покажу. Я їх вставив із попередньої колекції. У мене світла нема тільки у ванні. Зараз. Ой, їх не дуже видно. Зараз попробую так. Ну, ось їх чуть-чуть видно. Ну, ось тут така була біла пляма. А, ну, насправді, якщо зробити так ось, то можна їх побачити. Ще раз повторюю, тут ставляться найрідкісніші стікези, тобто ті, які світяться в темряві, прозорі і з, як буде по-російськи, бльостками. І, і нов, новий вид рідкості — це такі, які чуть-чуть відбивають світло. Ну, і, значить, буду зараз закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях свої відгуки. А з вами був Максим. Всім пока.